Це громадські слухання щодо обговорення генерального плану та плану зонування території селища Немовичі та села Гута-Перейма Немовицької сільської ради Сарненського району Рівненської області. Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в приміщенні Зеленої садиби Немовицької сільської ради. Предметом наших громадських слухань є слухання стосовно врахування інтересів громадськості щодо генерального плану та плану зонування території селища Немовичі та села Гута-Перейма Немовицької сільської ради Сарненського району Рівненської області. У нас сьогодні присутніх п'ятнадцять осіб. Всі вони зареєстровані у відповідності до пункту четвертого порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Сьогодні у нас присутній сільський голова Трохимець Олександр Петрович, заступник сільського голови Азізова Тамара Азізівна, начальник відділу економічного розвитку Крат Ольга Володимирівна, начальник відділу земельних відносин Телетьон Наталія Володимирівна, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Мичка Юрій Юрійович. Пропонується обрати головуючим громадських слухань Телетьон Наталію Володимирівну, а секретарем Крат Ольгу Володимирівну. Усі згідні?
Давайте голосувати. Хто за? Так, будь ласка.
Хто проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Отже, реєстрація учасників громадського слухання згідно із журналом реєстрації була проведена, присутніх без реєстрації немає. Повідомляю вас про те, що відбувається аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань.
Трішечки зроблю вступ. Те, що ми тут обговорювали, я маю вам його зачитати. Відповідно до статті дев'ятнадцять, статті двадцять один Закону України про регулювання містобудівної діяльності, постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження порядку ведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Стаття дванадцять Закону України про стратегічну екологічну оцінку. Запропоновано відкрити захід громадських слухань, які ми відкрили, які ми певні питання обговорили щодо проєкту генерального плану та плану зонування території села Гута-Перейма та селища Немович, які знаходяться на території Немовицької сільської ради Сарненського району Рівненської області. Та також про звіт стратегічну екологічну оцінку та інженерно-технічні заходи по цивільному захисту на мирний та особливий період часу. Це все є розроблено, все, е, предоставлено вам.
Давайте послухаємо наш порядок денний громадського слухання. Отже, перше питання – оголошення та затвердження порядку денного громадського слухання. Друге – оголошення та затвердження регламенту громадського слухання. Наступне – визначення уповноважених представників громадськості до узгоджувальної комісії у разі її створення. Наступне – <clears throat> доповідь замовника проєкту містобудівної документації.
Наступне питання – надання та озвучення пропозицій та зауважень до проєкту містобудівної документації. Наступне – обговорення проєкту містобудівної документації, зауважень та пропозицій, надання аргументованих відповідей щодо зауважень та пропозицій та прийняття рішень стосовно підсумків громадських слухань, надання пропозицій щодо проєкту містобудівної документації. Ось такий у нас порядок денний. Давайте проголосуємо, хто за те, щоб затвердити порядок денний в такому вигляді. Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення прийнято. Оголошуємо також вам регламент громадських слухань. Так як ми вже порядок денний затвердили, це наступне питання – регламент громадських слухань. Отже, за регламентом всі етапи громадського слухання підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Немовицької сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, якими було ідентифіковано учасника слухань для коректної їх реєстрації. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, пропозиції та зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція зауваження в разі, в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиції, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції або зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Члени погоджувальної комісії від громадськості обиратимуться голосуванням зареєстрованих учасників після узгодження регламенту. Ось це наш такий регламент. Пропоную проголосувати за затвердження такого регламенту. Хто за? Хто проти? Немає. Утримались? Немає. Одноголосно рішення прийнято. Ось. У нас зараз немає можливості обрати уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії в разі її створення через відсутність представників таких громадськості серед учасників. Отже, я вас проінформувала про порядок ведення протоколу і про дання пропозицій у письмовій та або в усній формі та процедуру їх врахування. А тепер заслухаємо доповідь замовника проєкту містобудівної документації.
Замовником виступає Немовицька сільська рада. Малась вам про доповідь все, що ми тут обговорювали, говорити дні про місто, так як їхніх представників немає, головного архітектора немає, то вам чітко ще трішечки зачитаю те, що говорила. Замовником була Немовицька сільська рада, розробляли документи Рівненська філія державних підприємств, Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Дніпромісто. Це вони розробили всі документи, які є представлені вам перед вами тут. Генеральний план є основним видом містобудівної документації на місцевому рівні, призначений для обґрунтування довгострокової стратегії планування та забудови території населених пунктів. Розрахований на період, який розроблено проєкт генерального плану двадцять років. Генеральний план не змінюється і не припиняє право власності та користування на земельні ділянки. Повідомляю про наступні пропозиції до змін генерального плану можна вносити після закінчення п'яти років з дня затвердження генерального плану Гута-Перейма та селище Немовичі. Всі обмеження, які діють по генеральному плану, це є існуючі та проєктні, можу зачитати. Санітарно-захисна зона від автодороги двадцять п'ять метрів, від пожежного депо тридцять метрів, сміттєзвалище п'ятсот метрів, артезіанська свердловина тридцять метрів, каналізаційний насос п'ятнадцять, охоронна зона від лінії електропередач десять метрів. Тобто є представлені ще такі напрямки розвитку по населених пунктах, що потребують інвестицій, організація випуску сучасних будівельних матеріалів, підвищення ефективності використання транзитного потенціалу району, розвиток рекреаційно-туристичної інфраструктури, так як система дорожнього сервісу і розвиток зеленого туризму, ефективне використання водних об'єктів, тобто розвиток рибного господарства. Проєктом генерального плану передбачено впорядковувати та розвиток раціонального функціонального зонування території села, тобто розміщення житлової забудови, громадських будівель та споруд, вулиці та площадки, включаючи дитячий майданчик, магазин, дитячий садочок, школу, будівництво пожежного депо, виділення ділянок для сміттєвих контейнерів, розташування свердловини на півночі села, територія очисних споруд, зупинка громадського транспорту та, звичайно, територія для активного відпочинку зеленого туризму. Нова житлова забудова повинна не тільки задовольняти потреби села в житлі населення, але й впорядкування та завершення існуючої забудови. Площі присадибних нових ділянок в нових кварталах відповідно до генерального плану прийнято п'ятнадцять га. Дані площі, тобто нуль дванадцять, двадцять п'ять, які є в існуючих, зі зміною цільового призначення О С Г можуть змінюються, можуть змінюватися відповідно від побажань власника земельної ділянки або користувача. Виробничих територій в селі в Гуті Переймі немає і немає запроєктованих, тільки є по селищі.
І генеральними планами не проєктуються виробничі території. Населений е, пункт, тобто Гута-Перейма, селище Немовичі, оточує ліс, що може використовуватись для ро- розвитку турис- туристичного потенціалу, зелений туризм. На цьому все. все. Поки тривали наші обговорення, вони тривали з вісімнадцятого січня, то до нас, що в усній формі, що в письмовій, по реєстрації, без реєстрації, не поступали ніякі не пропозиції, ніякі не зауваження.
Отже, ми можемо голосувати за те, щоб вважати ці громадські слухання такими, що відбулися, без пропозицій та зауважень до проєкту даної містобудівної документації. Е, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення прийнято. Дякуємо
Дякую вам.
А багато буде будинків на нашій
за увагу.
Все?
території?
Можна посчитати.